Ходи, Максимку, ходи. Каже, прийшов Максим. Ну скажи, як ти сказав.
Тут душно, капець.
Душно? Та душно, Максимчику, бо я їсти готую. Дивися, є отака бульба, а є пюре. Тобі яку?
Пюре.
Та то моя дитина, та я зразу знала. Пюре. І дивися, насмажила Максимку. Кавалерка хаос, ну але то у всіх так, я знаю. Тільки зварила. Все тільки приготувала, бо дитина позвонила, що після школи прийде. Кавалерка, тільки я вас прошу, не пишіть там, мама є то, то моя дитина. Ти чия дитина? Моя.
Ні.
Скільки відбивних подолужиш?
То дві давай.
Дві?
А то ні, давай одну, давай одну краще.
Ні, ні, та давай тако дам.
А ні, давай одну, а.
Йой, та дари.
Йо.
Давай, сідай. Обов'язково, Максим, салат, обов'язково, почекай. Але я маю ще для тебе отаке во.
Що таке?
Чекай. Отаке во запекла.
Що таке?
Курочку дам.
Ні, та не хочу. Та я тим наїмся, а то не з'їмся.
Не хочеш? Він курку не любить, кавалерка, я, я знаю. Я, я просто знаю, що моя дитина любить. Давай, сідай. Хліба врізати?
Ні.
Ні?
Ні.
Не хочеш?
Ні.
Правильно, Максимчику, сідай. Сідай, скажеш, що хресно.
Дай ще попити.
Чи ти ще не розучила?
Дай ще попити, дай ще.
То, то кавалерка почалося. Даю.
Якесь таке. На складі, вікна повідкривали, відправки робимо. Бо на вулиці настільки тепло, що.
Так само і на новій пошті.
Тоже що, холодно?
Холодно, а на дворі, а на дворі просто жара.
Боже, тут так холодно просто. Угу.
Кавалерка дома, дихати взагалі нема чим.
Тоже.
Я, якщо чесно, я...
Треба, щоб трохи той холод звідси вийшов і чуть тепло зайшло. Так би був.
Макс зайшов, Макс зайшов, Макс зайшов і каже, а то немає, щоб,
Що?
щоб холодніше було.
Ага, кондиціонер.
Та ні, Макс, нема. Отак в сірих тонах. То як тут? В сірих тонах. То во сірі тони? Ні. То десь сірі.
Угу.
Так?
Так.
Я зараз карамболіну робити. Ну, то таке що може бути.
Сіре, сіре. На вулиці просто.
Кавалерка в хаті тако все кинула, погнала. Відвезла Віталіку їсти. Віталікові ще треба в епіцентр.
Подивіться на мій вигляд.
Майстер.
Та-та, я трохи на Івасика там доробляю щось, але ж треба зараз двадцять перше століття і назад до хати.
І тоді то назад і назад працювати, ні?
Угу.
Ну, я що, про що я говорю? Все, я тут не маю як. Не знаю, право, верніше як. Білі баня обличчя, баня з рюшкою.
Працюю.
Та працюю, працюю, баня з рюшкою.
У мене штани спадають, ти
Ну та що що спадають? Та то робота є.
Ну, ти як Дід Мороз. А чого не взяв ще дві?
Ай.
Віталька. Та бери ще дві.
Та зараз прийду.
Ага, ну добре. Ти знаєш, що каже Сергій, стоїмо на балконі, я мені щось так починає голова боліти, а він каже, дощ буде.
Що?
Я кажу, вам такої прикмети не чула. Буде. І тако каже, в мене вуха горять, сто процентів про мене гоміка говорить, каже.
Сергій, не товчи.
Диви, який він бла- Та та клямка і так зле робить.
Не зле робить, ви поламали.
Не ми поламали.
Ти як з'їжджала, якраз зламалося.
Та що ти не говориш? Ну, з'їхала і в нас і поламала. Ти, а ти пам'ятаєш, як я Свята приїхала з Польщі і захотіла піти на балкон, а там взагалі підпиралися двері. Чим? Чим тоді двері підпирали? Ти пам'ятаєш?
Ну явно не тим, що я подумав, бо мене не було.
Як тебе не було, як ти був вдома?
Був?
А, був. Прикинь, був.
Чим підпирав?
Давай язик, Сергій, я йду. Я...
А так таку втримаєш?
Та втримати, та що там втримати? Відірву? Треба відрізати. Ні, йду, бо я, я би так хотіла за... прийти зараз до хати, тако закинути на до Макс заходить і каже, боже, що тут так жарко, каже. А то духовка робить, камфорки включені, їсти готує.
Та, та лягай та й дрімай.
А тут так прохолодно, літом буду знала, де йти.
<laughs> Лягай та й подрімай.
Так по правді скажу. Так ти по правді. Та де я зараз подрімаю, то вже все.
Ну, та яка різниця, чи тут дрімаєш, чи там.
А я там не буду тримати, там купи роботи. Ще маю вивішити речі одні. Нині сушка падала, я собі взяла ізоленту.
Та ти сам підстрікаєш ти.
Чи фіала? <laughs> Я вмію, вмію, вмію.
Вмієш, так?
Трошки вмію.
Я теж вмію.
Що?
Підстрикати.
Ой, ой, ой.
Та чого?
Раз ви такі, раз ви такі от.
Посиди. Та ходи, посиди.
Раз ви так ви говорите.
Бачиш, який в мене гарний костюм голубий?
Бачу. Та ясно.
Кого в тебе?
А я, я й твій бачила гарний з сорочкою, з, з таким.
А яке?
А що ти всі окуляри якісь криві?
То не сорочка. То не сорочка, то е, палацо, штани, майка, і, але дуже гарно.
То в тебе лице криве. Ну, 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 файн.
А я на Пасху буду або в тому, або в синьому такому, знаєш?
А то можна штанів джогери зробити?
До церкви так підеш?
Піджак. Ну, синій костюм.
А.
Класичний той.
А, то, а, а, і ще я вдінуся так?
Та ні, та ти вже не вбирайся.
Я вишиванку буду одягати.
Я не хочу, воно смердить.
Ти зботи, що ти знаєш там гівно?
Воно смердить.
То нішеві, то нішевий парфум, як смердить.
Ні, воно ні, що нішове, як навіть мені не подобається, що має пахнеться, бо воно нішове.
Я тобі кажу, це.
<laughs> Пахне.
Ай-яй-яй.
То таке, в мене таке наподобі, як той обещаний матрас, знаєш?
Нюхай.
Ти що, здуріла? Та це взагалі такий запах офігенний, що капець.
Мені не подобається.
Стійкий, то один з самих стійкіших запахів.
Ну.
Ай-ой-ой.
Нюхай.
Вообще пахне супер. Чесно.
Файно?
Я порівняла з обіцним матрасом.
Боже, диви, то в нього такі цицьки, як у мене.
О, що таке?
Там те такі цицьки, як у мене. Тобі та лівчик треба купляти. Ну та вже пора, знаєш, бо як буде вдіватися коротке.
То в тебе такі цицьки в мене. М, нарощувати не треба.
А знаєш, що я собі тако подумала? А кого ти будемо прив'язувати? Знаєш, скотчем, знаєш, так, так.
Скотчем тако до, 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 зразу до проходу заднього і, і там запечатається.
Але буде, але буде проблема. Бо яйця будуть.
І ви Але ви дебільні, я в
Ти будеш, ти вже не зможеш іти своєю походкою, знаєш, що від ведра.
Щоб люди знали, про що ми говоримо, то їм треба подивитися перше наші сторіс, а тоді твої.
Ну що, ну що ти підколювати любиш, так?
Люблю.
Я і ми любимо, видиш?
Сильно підколюють. Такі дебілізм завели.
Кавалерка, дивіться, ідеальна чистота. Галинка сі стріпала, то стріпалася. Де я нині тільки не була, але кавалерка тіше одне, що я все зробила, розумієте? Вимучена, ну але перед святами так і є. Навіть вам розпаковку ще не записала, тому що не маю часу. Поки прийшла, поки все помила, поприбирала. Одним словом, кавалерка, ідеальна чистота і порядок. А зараз йдемо на другу квартиру, так само мити, прибирати, одним словом, здавати. Нема коли відпочивати. Відпочивати будемо в неділю і в понеділок. Та й таке, кавалерка.